Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, голова фракції ЄС, керівник секретаріату Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність», і Олександр Дедюхін, депутат Полтавської міської ради від партії ЄС, настоятель Свято-Миколаївського храму. Ще раз вітаю вас в студії.
Вітаємо. Слава Ісусу Христу!
Ви буквально днями ініціювали збір підписів задля того, щоб звернутися до депутатів Верховної Ради щодо продовження чи активізації процесу заборони Української православної церкви в Україні. Чим це викликано, власне, і на якому етапі ця вся ситуація?
Ну, скажімо так, ми підтримали ініціативу наших колег з Верховної Ради, а саме фракції Європейської солідарності в Верховній Раді України, наших шановних народних депутатів з цією ініціативою. А саме, наша фракція в Верховній Раді виступила з ініціативою збору підписів за те, щоб таки в друге читання було проголосовано закон про заборону УПЦ МП. Цей процес уже триває більше року. Цей закон уже пройшов перше читання, він був проголосований більшістю народних депутатів в Верховній Раді. Він був уже доопрацьований в Верховній Раді з усіма тими поправками і правками, які надали депутати в відповідних комісіях і комітетах. Але сам закон так і не потрапив на голосування на кінцеве, в друге читання. Для того, щоб зрушити цю ситуацію, для того, щоб таки завершити ту велику роботу, про яке говорить як суспільство, так наші виборці, так наші громадяни, була проведена ініціатива щодо збору підписів для того, щоб підтримати цей законопроект в Верховній Раді.
Збору підписів серед кого?
Серед народних депутатів України. Тому що голосувати будуть народні депутати України.
Якщо говорити, от ви говорите, що рік вже йде цей процес, на вашу думку, які причини, що цей процес гальмується? Ким гальмується? Для чого гальмується?
Ну, відповідно, тою стороною, яка не хоче, щоб був прийнятий відповідний законопроект. Тут або ми їх забороняємо цю діяльність, або вони продовжують цю діяльність. Але знаючи вимоги суспільства, тим паче під час повномасштабної агресії, ну це все одно, що тримати в воюючій країні філіал ФСБ.
Просто тут ситуація яка? Ким блокується? Частина народних депутатів, вони лобіюють інтереси Московського патріархату. І з одного боку є громадська думка. Ми розуміємо, що на сьогодні Московський патріархат в Україні може підтримувати або агент ФСБ, або абсолютний ідіот. От. І, в принципі, депутати теж розуміють. Але в них є якісь там стосунки з Московським патріархатом, які вони не хочуть з одного боку афішувати, з іншого боку, вони якби розуміють, що якщо публічно вони висловляться за підтримку Московського патріархату, це буде впливати і на ставлення до них українців. Тому просто цей закон замовчується і не виноситься на голосування. Але ми ініціюємо цей збір для того, щоб показати, хто ж врешті-решт підтримує Московський патріархат.
Добре, якщо говорити буквально тезово про перше читання, тобто, я так розумію, воно вже є.
Так.
В цьому розрізі часу якісь повинні бути внесені правки там до того законопроекту і так далі.
Так.
Якщо тезово сказати, про що цей закон в першому читанні, і якщо є якісь правки, чи вони вносяться, хтось їх вносить, чи щось обговорюється, це все?
Всі правки вже внесені. Тобто закон прописаний абсолютно толерантно. Тобто там нема прямих вказівок, яку церкву ми забороняємо, чи так. Там прописано таким чином, що забороняється діяльність тих релігійних об'єднань, які діють не в інтересах держави. Якщо дуже коротко, я
Які афільовані з країною-агресором.
які афілійовані з країною-агресором. Тобто саме формування максимально толерантне в нашому суспільстві, і в законі так воно викладено. Залишився останній крок. Робота по збору цих підписів фактично проведена. Але 146 депутатів наших народних не знайшли можливості поставити свій підпис під цією ініціативою, таким чином гальмуючи прийняття цього важливого законопроекту.
А скільки всього треба голосів для того, щоб законопроект був прийнятий?
226.
226. А скільки голосів є зараз, мається на увазі підписів?
Ну, у нас же ж не всі народні депутати відвідують парламент, скажімо так, по крайнім оцінкам десь приблизно 100 депутатів не відвідують. Близько 200 голосів чи близько того зібрано в підтримку цього законопроекту. Залишається відпрацювати частину депутатів, які не погоджуються його підтримати.
Якщо говорити про Процес переходу священнослужителів від УПЦ до ПЦУ, наскільки він йде активно, неактивно, наскільки ви спілкуєтеся взагалі з представниками духовенства з УПЦ і наскільки ви бачите їхніх представників в своїх лавах, скажімо так.
Ну, двері ПЦУ завжди були відкриті для представників Української православної церкви Московського патріархату. Інша справа, що на сьогодні десь близько 10% парафій лише на Полтавщині перейшли до Православної церкви України. Решта священників, вони просто всіма силами впираються і кажуть, ми не будемо переходити. Хоча немає для цього якихось там канонічних підстав не переходити, немає юридичних підстав не переходити. І тому можна зробити лише один єдиний висновок. Всі ці священнослужителі, вони є агентами ФСБ в тій чи іншій мірі. І ну, те, що в Московському патріархаті там повно цих агентів ФСБ, зараз вже доведено і СБУ, навіть судами, і ми знаємо, що декількох священнослужителів вдалося обміняти на українських військовополонених. Тому, в принципі, прекрасний обмінний фонд. У нас на Полтавщині там залишається більше 200 священників Московського патріархату, які не хочуть переходити до Православної церкви України. То, звісно, в законі це не прописано, але що з ними робить? Прекрасно, збираємо докази і відправляємо на Росію, туди, куди вони хочуть, там, де вони хочуть бути. Але вони, на жаль, хочуть, щоб Росія була тут. Ми цього допустити не можемо, і це питання державної безпеки в першу чергу. Але я хочу наголосити на одному важливому моменті. Ніхто не планує закривати церкви. І згідно рішень закону, тобто закривається структура. Структура, яка є частиною, яка афілійована з Російською православною церквою, і яка, в принципі, єретична структура, це вже на сьогодні підтверджено там і рішеннями Вселенського патріархату. Нещодавно виступав митрополит Фінської церкви, казав, що там в Московському патріархаті не залишилося християнства, там є етнофілітизм і інші єресі. І ми говоримо про закриття структури. Віруючі можуть залишатися. Якщо священники хочуть перейти до Православної церкви України, то, будь ласка, двері відкриті. Але ж знов питання, вони не переходять, добровільно не переходять і навіть впираються. Якщо священник не проводив агітацію за руський мір, за перемогу руського оружия і не казав про те, що прийдуть наші, нас звільнять, їхні, да? Не наші, а їхні, то, будь ласка, він може служити. Але громада може висувати, будуть інші священники, які будуть служити на цих парафіях, і молитва за Україну не повинна припинятися.
Ви говорите про те, що структура припинить своє існування. Що буде з майном, я маю на увазі, власне, нерухомістю? От є храм, він кому належить? Він належить громаді, я правильно розумію?
Дивлячись де, саме в Полтавській єпархії є такий юридичний парадокс свого часу. Більшість парафій були переписані на єпархію Московського патріархату. Тобто громада не є власником власного храму от, по Полтавській області. Це не рахуючи пам'яток архітектури, які в державній власності, ну їх так не так вже і багато. Але більшість церков, вони культових споруд, вони належать єпархії Московського патріархата. Тобто з припиненням існування Полтавської єпархії Московського патріархата, з припиненням існування юридичної особи, я думаю, що суд має вирішувати, кому належить це майно, і громада, такий знову ж парадокс виходить, що громада має у структури ФСБ відсуджувати власний храм.
Ну, дозвольте чисто мою професійну думку <clears throat> в зв'язку з цим, коли втрачається, зникає структура, у якої є право власності взагалі на території України, то є процедура визнання майна безхазяйним. Воно надходить у громаду, і потім громада вже протягом року ця процедура триває, потім громада визначає, кому це майно буде передано. Ми наскільки озираємося на те, чи законно, чи незаконно ми будемо там проводити операцію з майном, я вам скажу, на окупованих територіях не залишилося ні однієї церкви української, вони всі були знищені разом із служителем. А ми абсолютно толеруємо те, що може знищити нас із середини. Це як іржа, це як вірус, той, який просто треба вилікувати. І ми, як здорове таке суспільство, маємо до цього прийти самі. І зараз ми на шляху одужання. Воно дуже важке. Ми проходимо це через кров, ми проходимо це через втілення того, що ми проносили через століття. Але процес лікування йде. І я думаю, що кожен з нас козацького роду пам'ятає, що ми маємо свою силу, ми маємо свою хоробрість, і ми маємо таку можливість залишатися вільними в своїй країні.
От ви сказали про те, що процес оцей збору підписів у Верховній Раді, він такий трошечки складний, і є там люди, які Підтримують Українську православну церкву відкрито, не відкрито, там кожен для себе вирішує. А як взагалі приймалися рішення по обласній нашій раді? Наскільки депутати в унісон і одноголосно підтримали ваше тоді звернення до Верховної Ради?
Я скажу так, що я, по-перше, хочу подякувати всіх обласних депутатів, які після великої складної проведеної роботи про врегулювання всіх питань стосовно створення такого звернення і направлення її до Верховної Ради, після деяких невдалих спроб, там, де виносилось на голосування, і в тому числі хочу подякувати і голову нашої облради, який прийняв саму активну участь підтримання цього звернення. Таки нам вдалося більшістю проголосувати це звернення до депутатів Верховної Ради з метою, щоб таки підтримати ту більшість депутатів народних, які спрямовують свої зусилля на <clears throat> зупинення роботи церкви Московського патріархату в Україні. Кожне таке голосування в районах, в регіонах, в місцях – це маленька крапля в той річки, яка таки змете те, чого не має бути у нашій країні. Це громадянська позиція дуже багатьох людей, і вони її озвучують публічно, також шляхом цих звернень.
Так само я хочу сказати, що Полтавська міська рада, мені здається, з п'ятого чи шостого разу, але підтримала це звернення до депутатів Верховної Ради і проголосували на підтримку цього закону про заборону Московського патріархату.
Оце ви зараз розпочали оцей збір підписів депутатів Верховної Ради. Наскільки ви прогнозуєте, він буде успішним, неуспішним, активним, неактивним в часі? І, власне, що треба для того, щоб все ж таки весь цей процес, він отримав якесь логічне завершення?
Я скажу так, усі наші народні обранці таки були обрані людьми. І у людей, небайдужих людей, є чітка громадянська позиція стосовно цього питання. І навіть опитування ті, які проводились стосовно відношення людей до церкви Московського патріархату, таки показали, що більшість українців за те, щоб припинити діяльність цього утворення в Україні. Тому суспільний тиск на депутатів, яких вони обрали до складу Верховної Ради, відповідно здійснить свій тиск. І депутати вимушені будуть дослухатися своїх народних обранців. Так, це відбувається не відразу, так, це відбувається при певних зусиллях, але дорогу осилить той, хто йде.
Ну і я ще хочу наголосити на тому, що це такий євангельський шлях. В Євангелії як написано? Що якщо рука твоя чи нога соблазняє тебе, відсічи її. От зараз ми маємо відсікти цю структуру Московського патріархату для того, щоб вона не соблазняла українців. І це болючий процес, але він необхідний, і тут тільки ампутація допоможе нам.
ПЦУ фактично впродовж там останнього року вони змінили календар, а УПЦ залишилися, скажімо, там на старому календарі. І, власне, як оця ситуація, можливо, вплинула на прихожан і вплинула на духовенство? Наскільки суспільство, от, власне, в рамках оцього календаря якось розділилося?
Ну, треба сказати, що як нас залякував московський патріархат, що дуже там це розділить суспільство, абсолютно ні. Більшість віруючих просто підтримали, сказала, слава Богу, нарешті ми тепер все так, як має бути. Тому це абсолютно не розділило. І більше того, я скажу, що в ПЦУ є парафії, які не перейшли на новий юліанський календар, тобто це абсолютно на вирішення парафії. Це не є, як в радянські часи, да, к щастю, по етапу. Вот, або там якісь, хто не буде радіти, того повісимо.
Угу.
Вот. Абсолютно ні, це абсолютно добровільно, і це не може просто стати перепоною при переході, наприклад, якщо парафія хоче залишитися на юліанському календарі, при цьому хоче служити в ПЦУ, жодних питань. Хочете, служіть собі на здоров'я. Вот. Але це не це стримує. Стримує те, що, знаєте як, стримує той момент, що люди не звикли жити не за вказівкою ФСБ. Тобто люди не хочуть бути вільними, люди не хочуть вільної України, люди не хочуть йти за Христом, люди хочуть якийсь котлов з московським м'ясом.
Дорога до волі, вона досить складна, і Україна через 300 років таки отримала омріяну незалежність під час розвалу тієї нечисті, яка назвалась Радянським Союзом. І зараз настав час її зберегти. Це ті покоління наших поетів, наших воїнів, наших жінок, наших дітей, які йшли до того, щоб отримати таке омріяну цю незалежність. Все те, що стає п'ятим колесом цій незалежності, має просто відвалитися і не заважати йти нашій країні далі.
Я дякую за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.